І знову вітання від Hunter Arms. Сьогодні ми розкажемо про наші патрони 9x19 Reload. Це один із найпопулярніших патронів у світі, і ми підходимо до його виготовлення дуже серйозно. Але чому так? 9x19 універсальний для тренувань і для професійного використання. Це робить його найоптимальнішим калібром, і саме тому його варто робити добре. Імпорт часто не дає гарантії. Люди стикаються з проблемами через не завжди якісний боєприпас. Ми контролюємо весь процес виробництва, щоб користувач був впевнений в своїх пострілах. 9x19 потрібен постійно. Його потребують військові, охоронці, стрільці, але знайти стабільно якісний, однаковий за характеристиками патрон, а ще за доступною ціною, важко. Тому ми вирішили створити такий продукт самі. Ми вибірково перевіряємо патрони на довжину, вагу, глибину посадки кулі, рівність обтиску. Після цього патрони проходять тестову стрільбу в нашому тирі. Якщо є хоч мінімальне відхилення, то партія повертається. Ми знаходимося в нашому тирі. Зараз відстріляємо патронами 9,19 на кучність. Відстань 25 метрів. А зараз подивимося, яка була кучність. Я вважаю, як на 25 метрів нормально. І нагадаємо, якщо хочете дізнатися про інші послуги Hunter Arms, то заходьте на наш офіційний сайт. Посилання залишається в описі профілю.